Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому кулінарному відео. Сьогодні буду готувати ось такий смачний сирний пиріг. Рекомендую вам також його приготувати, тож приєднуйтесь до мене. Білки збиваємо до пишної густої стійкої маси. До збитих білків додаємо жовтки, цукор і перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. До збитих білків висипаємо борошно з розпушувачем і додаємо какао, перемішуємо. Форма у мене стандартний противень з духовки, застеляю його пергаментним папером, викладаю тісто і розподіляю. Ставлю випікатись. До м'якого масла додаю цукор, починаю збивати і в процесі додаю по одному жовтку. Перекладаю білий сир змелений, пудинг і перемішую. Білки збиваю до легкої піни. Перекладаю їх до сирної маси і легко перемішую. Бісквіт остиг, відділяю його від пергаментного паперу. Бісквіт розрізаю ось такими частинками по довжині. До форми викладаю його ось такими шнурочками. Якщо задовгий, то тоді трішки обламую. На бісквіт викладаю половину сирної маси і розподіляю.
Далі на сирну масу викладаю другу половину бісквіту. Викладаю навхрест. Якщо внизу першу половину бісквіту викладала в одному напрямку, то другу половину бісквіту викладаю в другому напрямку. Розложила всі шматочки бісквіту і зовні викладаю другу половину сирної маси. Знову ж розподіляю. Ставлю випікатись, потрібно, щоб сирник зовні зарум'янився. Ось так смачно виглядає сирник, лише подивіться, він і гарно виглядає і дуже смачний. Можна його приготувати швиденько для своєї сім'ї, до чаю або на вихідні, буде дуже гарно смакувати. Всі будуть задоволені. Якщо любите сирні тістечка, то можете сміливо готувати. Усіх запрошую до підписки на канал. Дякую вам за перегляд. Якщо відеорецепти подобаються, поставте, будь ласка, лайк. Буде мені дуже приємно знати, що ви також задоволені, що відео для вас є корисними. Зустрінемось з вами уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі!